Майже транспортний колапс. У Дубні п'ятого червня водії міських маршруток відмовилися виходити на рейс через страх отримати повістку від працівників Т Ц К. За словами дубенчан, це результат того, що раніше одного із водіїв якраз під час роботи останній відправили на В Л К. Тому п'ятого червня у Дубні до обіду громадського транспорту в місті не було.
Багато хто казав, що це просто забастовка, багато хто казав, що одного водія забрала Т Ц К. Ну, але потім вже ж зранку, зранку їх не було, але починали потрошки виїжджати вже до обіду, всі маршрутки були.
Вроді би як е, забрали з рейсу шофера, і хлопці забастували, тому що треба давати їм, щоб їх не брали, бронь.
Перевезенням людей в місті займаються фізичні особи-підприємці. Згідно із законодавством, вони не можуть бронювати своїх працівників, тож водіям маршрутних таксі отримати відстрочку від призову фактично неможливо. Але після забастовки міський голова Дубна Василь Антонюк зазначив, що йому вдалося домовитися із водіями.
Я їх запросив за годину часу, вони запустилися і працювали уже в маршрутах. І пояснено було, якщо вони хочуть мати бронювання, то тільки після організації в юридичну особу, а тоді вже апелювати до закону і, можливо, тоді розглянеться питання про їхню, ну, відсторонення чи надання пільг щодо мобілізації і так далі.
Підтвердив це і заступник голови Рівненської О Д А Олександр Кохан. Він каже, єдиний спосіб забронювати водіїв – це створити комунальне або приватне підприємство, що займатиметься перевезенням громадян. Воно повинне відповідати критеріям критично важливого.
Для перевізників застосовуються всього-навсього два критерії обов'язкових: це рівень заробітної плати, дві з половиною мінімальних заробітної плати, або якщо це комунальне підприємство, тоді це рівень чотирнадцять тисяч сімдесят дві гривні, і відсутність заборгованості по податках та зборах до бюджетів. Якщо цим критеріям перевізник відповідає, відповідно він може бути визнаним критично важливим.
Наразі в Дубні проблем із рухом громадського транспорту немає. Можливість бронювання водіїв, як зазначив Василь Антонюк, залежить від самих перевізників. Якщо вони створять єдине підприємство та отримають статус критично важливого, тоді їхні працівники зможуть отримати відстрочку від призову. Валентина Захарчук, Микола Мельничук та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.